Доброго ранку усім. Сьогодні ми продовжуємо наш, знаєте, вебінари продукта тижня. І на цій неділі у нас мікробіотик Макс. Ця тема, вона не просто так вийшла, бо на цій неділі ми взагалі розбираємося зі здоров'ям кишечника, ми розбираємося з мікробіомом. У нас є вже запис, дуже гарний вебінар про саме мікробіом, про те, що це таке, як воно працює, з ким там треба познайомитись в тому мікробіомі і хто в нас всередині живе. Да? Там не тільки щось погане, що треба ганяти іноді, да, як кажуть лікарі, але я трошки іншої думки тут. Ось, і треба зрозуміти, а хто ж там є. Да? І подивіться обов'язково цей вебінар. А зараз ми розберемося з продуктом дуже цікавим, дуже неймовірним. І я, як людина, яка, знаєте, вивчила цю тему досконало, я можу сказати, що то один із улюблених моїх продуктів серед продуктів Herbalife Nutrition. Давайте почнемо з того, що цікаво, а наш кишківник, він, мабуть, незвичайний. Да? До цього ми вас ведемо вже другу неділю. Да? Другу неділю ми в цій темі розбираємось. У нас був один вебінар, другий вебінар. І то дійсно так. Бо коли ми розмовляємо про мікробіом, а я вас ще раз кажу, подивіться обов'язково вебінар. Я не знаю, що мені тут написало, але щось написало. Поставте мені двійку, якщо ви мене чуєте і нічого не перервалось, будь ласка. І так, наш мікробіом, дякую, наш мікробіом, він, знаєте, складається з трильйонів живих бактерій. От трошки, да, от, буквально на секунду замислитесь, да, трильйон живих якихось істот, маленьких, дуже маленьких, живе в нашому кишківнику. І, мабуть, да, вони там не просто так з'явилися, у них є якась дія, і ця дія, вона дуже велика. Вони нам допомагають не тільки перетравлювати їжу, але вони ще й відіграють важливу роль у нашому загальному здоров'ю, добробуті. Нам треба розумітися, а що з ними робити, з цими, да, <laughs> бактеріями, які бувають хороші, які бувають нехороші, але в більшості не треба знати їх імена, да? Ну, не треба їх кожного по іменам знати, бо ми звичайні люди, ми з вами не лікарі, це не наша така, знаєте, велика професіальна діяльність, саме знати кожного в лице. Ось. Але треба розуміти, да, от які продукти треба чи добавки нам вживати для того, щоб наш кишечник був заселений дружніми бактеріями. Щоб у нас там були саме ті бактерії, які нам йдуть на користь і які нам дозволяють справлятися з великою кількістю проблем, з такими, як там, да, от, з травленням бувають багато проблем, зі стресом, слабким імунним захистом, проблеми зі сном, розладі настрою. Все це нам допомагає виправляти саме наш мікробіом і бактерії. І з чого, да, от, на чому хочу зробити такі великі крапочки, це саме на ознаках дисбалансу кишечника. Бо якщо і хоч один пунктик у вас є, то ця тема саме ваша. І перше – це розлад шлунка, це можуть бути гази, це може бути здуття живота, діарея, печія, будь-які, знаєте, негаразди, які не схожі зі здоров'ям. Да? Далі, потяг до солодкого. Ну, от хочеться солодкого таких людей, я можу сказати, що таких, мабуть, більшість. Якщо ти не займаєшся своїм здоров'ям, своїм харчуванням, ну, хоча б, знаєте, там, мінімум 2 місяці, коли ти за цим просто стежив кожного дня. Да? Треба обов'язково зменшувати цукор, і наші корисні бактерії, вони не дуже його люблять. Да? Вони навпаки, цукор живить некорисних. Далі, ненавмисна зміна ваги. Тут такий момент, що да, от коли у нас вага різко пішла донизу або різко пішла доверху, то і ви <laughs> над цим не працювали, то тут треба замислитись, щось не так. Ще яка буває вада? Порушення сну або, знаєте, дуже велика втомлюваність. Дуже багато людей за собою це дивіться, якщо є таке, поставте плюсик, приходить просто обід, ти пообідав, і тебе так тягне до сну, що просто неймовірно, ти не можеш тому, ну, супротивлятися. І ти розумієш, що, ну, знаєте, як в народі кажуть, поїв, то шкірка на пузі натягнулася. Ні, о, раніше було. Да, майже у більшості людей таке. От, то щось не так з мікробіомом, да? Щось не так у нас працює, не так ідуть сигнали до мозку. Бо у вас після прийому їжі навпаки повинна збільшитись енергія. Тобто хочеться йти, перетворити цей мир, цей світ на кращий. Далі стреси. Стреси взагалі впливають просто на все, і в тому числі на наші імунні клітини, які відповідають за наше здоров'я, за наше самопочуття, за те, як часто ви заболіваєте, чи наоборот ви взагалі ніколи не болієте. Да? От дивимося на це. Далі, подразнення шкіри.
Шкіра і кишківник, вони пов'язані просто напряму. Тобто, якщо ми бачимо у себе на шкірі, що щось не так, то треба звернути увагу на цей продукт. Далі, харчова непереносимість, харчова чутливість. Теж, да, тут є питання до наших бактерій в першу чергу. Далі, як підтримувати баланс і здоров'я кишечника? І тут якраз ми з вами вперше і зустрінемось, да, от на цьому пункті, що впливає в першу чергу то спорт, фізичні якісь навантаження, які потрібно обов'язково включати в свій день, але посильні, да? Не треба йти себе там десь убивати на біговій доріжці. Далі, уникати раціон з високим цукром, про нього ми тільки що казали, і регулярне споживання певних пробіотиків і пребіотиків. Бо саме вони і допомагають, да, нам. Вони, зараз ми про них трошки поговоримо більше, да? Тривалий регулярний прийом пробіотиків і пребіотиків може сприяти поліпшенню стану мікрофлори вашого кишечника. Саме про це, да, от ми і говоримо. Цей продукт саме цим і буде займатися. І ось тут є сайт, подивіться, Biotic Max Info. Він дуже цікавий. Я на ньому провела <laughs> досить багато часу, я його повністю вивчила. І я для вас прям склала такі комфортні, удобні слайди, якими поділюся вже після вебінару. І так, сам продукт наш Мікробіотик Макс дуже-дуже цікавий сам по собі, бо його склад заставляє, знаєте, влюбитися в нього. Дуже часто ми до нього звертаємось, ну, не саме до цього продукту, а взагалі до пребіотиків, пробіотиків, тому що сказав лікар, либо тому, що у нас там, да, постійно дитинка плаче, коли ось маленька дитинка, да, там розлади, ще не почало все там працювати, немає того мікробіому. І ти просто, от, <laughs> наприклад, я, да, як мама, мені як сказали, що щоб твій хлопчик маленький не плакав, йому треба давати там пробіотик, пребіотик, да? І ти ж як мама йдеш і, ну, все, що завгодно, аби, от, знаєте, все було і працювало гарно. І коли ми з вами маємо, знаєте, знання, а тут, да, от про цей мікробіотик ми розмовляємо зараз, то вже будеш розуміти, що є продукт, який дійсно працює і який клінічно повністю підтвердив своє значення. Да? Тобто провели дуже-дуже багато клінічних обстежень, не обстежень, Групи людей бралися, да? І на цих групах провіряли, як воно все працює. Але, є тут але, на дітях, на вагітних жінках ніхто ніяких іслідувань не проводить. Вот це треба розуміти. Да? Це завжди дорослі люди, які відповідальні вже за себе, які самі приймають рішення. Ось на таких тільки групах людей то перевіряють. А ми вже, як, знаєте, люди, які споживають ті продукти, то ми самі приймаємо рішення. Да? От я, наприклад, я приймаю рішення, що я хочу своїй дитині, от у мене там 16 років, завтра буде ще один хлопець празднувати у мене своє свято, буде 10 вже років. І я приймаю рішення, що я хочу давати їм цей продукт, бо це краще, що є на ринку України, так 100%. Що ж це таке Мікробіотик Макс? По-перше, це 2 мільярди живих хороших бактерій. Запам'ятайте цю цифру – 2 мільярди. 2. Знаєте, не 12 мільйонів, як у відомих там ліків, я не буду називати їх ім'я, да, там 12 мільйонів у капсулі. Ось. Саме 2 мільярди. Якщо порівняти, от давайте на секунду задумаємось, що у нас у кишківнику 3 трильйони, да? У нас трильйони там їх. І якщо ми туди докинули там 12, які допомагають, так, мене чутно. В кожній порції є пребіотики, які допомагають нашим, ага, дякую, які допомагають саме бактеріям, яких ми підсіляємо до своїх. Ми ж розуміємо, що у нас там не чисто, так? У нас там живуть уже певна кількість бактерій, вони там, знаєте, <laughs> жителі того дому, в якому вони живуть, а ми туди досіляємо, да? Нам туди треба додати для того, щоб там скоригувати хороші та нехороші бактерії між собою. І от ми додаємо туди хороших. Коли хороших більше, то, звісно, вони починають панувати. І ось тут саме над цим ми повинні працювати, да? Що це бути якийсь курс, да? От, наприклад, коробочка Мікробіотик Макс 120 саше пакетів, тобто це 20 порцій. Випробування, коли проводили, їх там було день. По дослідженням я більше не бачила, да? Одна або дві на день, і все залежало від того, над чим працювали, да, над якою проблемою у людини. І одна порція давала результати, і дві порції в день давали результати, але це було скоріше, да? Тобто швидше вирішувались проблеми. І от якщо цю, знаєте, пачечку розібрати на маленькі частинки, то ми розуміємося, що, по-перше, да, пребіотична клітковина, і тут вона саме така, яка досить добре проходить наш шлунковий тракт. Бо, знаєте, от є така у нас форпост у ШКТ, то шлунок, в якому є кислота. Да? І от перша мисль, думка йде, що ой, воно ж туди кислоту попаде, та нічого працювати не буде. Але ні, що я вам скажу, що тут саме так формула зроблена, що вона добре проходить крізь наш шлунок і не втрачаються корисні бактерії. Да? Бо все так гарно поєднано, і саме наші, да, от, науковці, вони неймовірні. Да? Я про Найтворс коли, <laughs> да, вивчала, про колаген вивчала, я розумію, що тут ну, таке вкладене, такі мізки людські вкладені дослідження, що от мікробіотик, він на тому ж рівні, він дуже крутий продукт. Далі, наш мікробіотик, його не обов'язково ставити до холодильнику, йому не обов'язково треба холод для того, щоб там жила та бактерія. Да? Його, да, і ти завжди у коробці йде 20 саше, тобто це 20 порцій, ну, то добра, знаєте, така мірка. Далі, немає цукрів, да, бо ми ж не тому кажемо, що нам цукри не потрібні, нам не треба харчувати погані бактерії. Далі, у нього приємний аромат ванілі, немає підсолоджувачів, немає барвників, немає консервантів, він не містить глютену. Цей момент буде цікавим людям, які саме розуміються, що мені глютен не можна. Дуже багато таких продуктів, да, з пребіотиками, вони саме мають в своєму складі глютен, бо я багато які виробники ну, його додають теж там по дослідженням, але ж ми розуміємося, не всім можна. Наш продукт можна всім. І високий вміст клітковини 2 грами на порцію, а клітковина в даному випадку, вона відіграє саме роль, знаєте, їжі. Тобто ми цих космонавтів, да, <laughs> цих бактерій, ми їх запускаємо ще й зі своєю їжею. Тобто вони не йдуть туди, де, можливо, там чогось їм не вистачить, да? Не вистачить їжі для того, щоб вони змогли прийти додому і заселитися. У них все буде, це повністю готовий коктейль, такий чудодійний. Саме які бактерії у нас знаходяться у мікробіотику? Це 1 мільярд біфідобактерій лактіс і 1 мільярд лактобацилус хелветикус. Це саме ті бактерії, які найкраще себе показали у праці в кишківнику. Це саме ті бактерії, які добре проходять у нас у кишківник. Да, я розказала про форпост шлунку. Ось вони досить добре це все переносять, вони туди приходять і вони гарно працюють. Наша задача, знаєте, їх туди підселити. І в той час, поки приходять, знаєте, <laughs> новий табір прийшов до тих, хто вже оговтатись і народжувати нові бактерії. Тобто зробити свою колонію більшою. Оце нам треба, да, щоб ну, було і відбувалося в нашому кишківнику. Тобто це така допомога тим бактеріям, які у нас живуть, і коли хороших більше, то поганих буде менше. Ну, звісно, за умов того, що ми з вами ще й притримуємось правил харчування. Далі, дуже цікава така домішка, да, пребіотична клітковина, яка, <coughs> я підпап'ю, яка нам допомагає живити хороші бактерії. Це саме ті консерви, знаєте, які вони з собою беруть у цей путь. Це робить на смак дуже-дуже приємним. Тобто, це, знаєте, от дуже часто виробник, він не приділяє цьому зовсім ніякої уваги. Да? Зробили якийсь порошок, його так неприємно пити, ну такого дуже багато. Да? От раніше я з таким стикалася, коли у аптеці щось там купувала, воно таке, от так носа закрив, якось наколотив, розуміє, що воно потрібно, випив. У нас такого нема. Да? Вам буде приємно, приємно пити і розуміти, якщо б мені приємно, то, мабуть, там теж, да, повинно бути приємно. Але людина то така істота, да, ми все відчуваємо тут у роті, а ми ж це <laughs> через рот все себе заліваємо, тому дуже-дуже такий важливий момент. Далі, як краще вживати мікробіотик Макс?
Оскільки в мікробіотику живі бактерії, рідина не повинна бути вище за 25 градусів. Оце буде помилка, якщо ви нагрієте воду і, знаєте, там в чай додасте в гарячий, або гарячою водичкою зальєте, щоб вже воно там краще розійшлося. Знаєте, як кажуть іноді? Ні, 25 то максимум, хай краще буде 24, тому що вони погибнуть, да? Вони не будуть працювати, вони не будуть живими. А нам треба саме живих собі заселити. Далі, не можна їх збивати в блендері. От розумієте, наскільки це такі моменти цікаві, да? Їх навіть от краще не турбувати. Налили у скляночку собі водички десь 100 грамів, да, от на пів склянки води, туди засипали, обережно розмішали віделкою, ложкою і все. Його можна пити, ви побачите, який він гарний. Якщо от не пили, давайте ми ще, хто пив мікробіотик, і він вам справді сподобався на смак. От поставте тройки, будь ласка, або прям напишіть, да, що подобається, не подобається він на смак, от просто в воді. Ось, пішло, да, подобається на смак. Але при тому ми можемо розмішувати не тільки в воді, да, от одне саше на 100 мл, ми можемо мікробіотик додавати до коктейлю, до свого улюбленого напою, да, тобто ви приготували коктейль, і вже в готовий коктейль ви можете всипати мікробіотик, розмішати обережно, опять же, виделкою чи вилкою. О, а ось хтось у нас полюбляє з алое. Так, можна і з алое. Обережно розмішали і вже з коктейлем через трубочку ви все випили. Ви знаєте, я коли <laughs> перший раз робила мікробіотик, я ж така відкрила, висипала, дивлюсь туди в саше, а там ще пил залишився, да, щось там залишилось. <laughs> І я така чоловіку кажу: о, я ще сюди водички налью, бо там ще, мабуть, півмільярда, або скільки там їх є, скількись мільйонів у тому пилу. <laughs> Я туди водички долила. Місце, що да, ну, це, який той пакетик, він малесенький, а там їх 2 мільярди. Так, дякую, нам тут вже пишуть, клас. Подобається смак, ще краще з алое, дуже легкий ванільний смак, да, і з колагеном, да. І з колагеном це неймовірно. Те ж саме, да? Ми беремо порцію мікробіотика, беремо порцію колагену, І це тоді у нас, знаєте, такий на організм, ну, але це, знаєте, не розуміємося, що тоді ми з вами повністю починаємо заботитися про себе і зсередини, і ззовні. Особливо, ну, дуже це важливо, можливо, щас, так, Денис, давай включись, бо я так розумію, щось десь тут по слайду, так, у тебе питання?
Так, у мене питання. Скажіть, будь ласка, а чи можна, це ж в живі організми, а чи можна робити закваску на молоці з цим пробіотиком?
Знаєш, його краще розмішувати і випивати. Тобто не зробити там, розмішати і поставити, хай воно стоїть. Такого не треба робити, бо будуть тірятися, вони живі, їх треба якомога скоріше розмішав і випив.
Так.
Да, не треба робити через час вип'ю, через два, через три. З молоком можна єднати, якщо твій організм, да, от молоко сприймає. Але краще, ну, як на мене, о, тепер буду пити з колагеном, так. <laughs> Ось, краще роби або з водою, або все ж таки от з алойкою, да? Ми ж розуміємо, як алоє працює, класно.
Ну, так.
Або з колагеном, бо да, є такий важливий теж момент, да, він і сам по собі буде працювати добре, якщо з водичкою перемішали та випили. Але є такий важливий момент, що коли у нас все йде ще й з білком, да, з якимись амінокислотами, то ще краще все вживається, да, вживається до нашого організму, заходить. Так, ідемо далі.
Я зрозумів. Дякую, дякую.
Ну, я можу сказати, що мікробіотик, то, знаєте, мільярд причин почувати себе добре, треба тільки почати це робити. Зараз я вам бистро-бистро покажу, якими слайдами я з вами поділюся. Я з вами поділюся слайдами, що таке, якою харчуються, яка додана. Це запатентована формула до нашого мікробіотику, які були проведені клінічні дослідження, да, і як вони впливають, і когнітивне здоров'я людей. Подивіться, після неділі прийому на вздуття у пісті 1% від кого, там 6 людей будуть краще себе почувати. Через 2 тижні вже 98. Це дуже-дуже високі показники саме по нашому мікробіотику, як вони працюють. Метеоризм, будь ласка, скільки людей від того страждає 2 тижні і майже нема того метеоризму, 96%. Да, зі 100 людей 90 у животі, зі 100 людей 92 людини вже не будуть почувати через 2 тижні. Як на мене, так воно того, да, варте. Для того, щоб це на собі перевіряйте. Знаєте, поки не спробуєш, <laughs> ну не будеш знати. Да, імунний ответ нашого організму теж, да, ну, дуже це все впливає. І я вам оці слайди, я вам їх скину, щоб ви їх подробніше почитали, все це для себе взяли, що таке пробіотики, які вони є, от саме ті пробіотики, які у нас використовуються, як вони впливають. Про це я вам теж скину, щоб ви все це повивчали самі. Не зі мною тут, а на слайдах уже, щоб у вас вони були, щоб ви вивчали. Да? І тут, до речі, у цих випробуваннях, бачите, брали участь навіть діти, дорослі та літні люди. Бо, я от не сказала, для літніх людей, які вже в роках, це, ну, неймовірний продукт, він просто робить, ну, чудеса. І переваги клінічних досліджень саме по нашим бактеріям, які використані в мікробіотику, які виявили зміни, да, бо полегшує проблеми з шлунково-кишковим трактом, підтримує перистальтику кишечника, як там все налагоджується. Ви все це почитаєте і почитайте саме скільки порцій, який час випивали, і те ж саме з імунітетом. На цьому я зупиняю нашу презентацію. І сподіваюсь, вам було цікаво, ви знаєте, заохочились купити собі продукт, спробувати його. Бо я не пам'ятаю, я вам казала це чи ні. У мене чоловік, наприклад, коли я щось новеньке, знаєте, от покупаєш, це досить, кстати, гарна звичка кожної неділі купити якусь нову травичку, якийсь новий овоч, для того, щоб наші бактерії там, знаєте, о, вони ж такі ж, знаєте, їм це цікаво. І от туди це закинути. Травичку, яку ви не любите, да? От базилік там хтось не любить, кінзу не любить, але купіть, зробіть, о, Денис скривився, <laughs> зробив собі салатики, як ото, чого ліки п'ємо отак? Отак закрив і з'їв, але там бактерії, ваші бактерії, Вони будуть кайфувати неймовірно. І от кожної неділі саме так і треба робити, щось новеньке шукати. І от коли в мене чоловік щось новеньке таке знайшов, приніс додому, а діти такі: о, я таке не люблю, я таке не буду, там і так далі. Він каже: слухай, ну треба бути дурником, щоб відмовитись від того, що ти ніколи не їв. Беремо, їмо, знаєте, бажання можна загадати, да, є така <laughs> приказка, вона ж не просто так з'явилася. Загадали собі бажання, що хочете. Зараз у України, мабуть, одне бажання. Тож, якщо ми будемо кожної неділі з вами всі щось новеньке пробувати, загадувати бажання, особливо наше найбажаніше <laughs> зараз, то швидше все, знаєте, станеться. Я ставлю на паузу. Якщо є бажання, давайте поділимося.